Мрійник з Марса. Рей Бредбері. Письменник, який попереджав, а не фантазував. Я зазнав просте і найбільше у світі щастя. Я був живий. Рей Бредбері. Рей Дуглас Бредбері. Ім'я, що стало синонімом літературної магії, проникливих прогнозів і глибокої любові до людства. Фантаст і казкар, філософ і оптиміст, в його творах знайдеться щось цікаве для будь-якого читача. Його книги зачаровують, вони неймовірно барвисті і цікаві, сповнені роздумів та емоцій, і точно нікого не залишать байдужими. Бредбері не просто вигадував далекі світи, він ставив болючі запитання про наше сьогодення, культуру, свободу та моральний вибір. Пропонуємо до вашої уваги цікаві факти біографії цього надзвичайно талановитого письменника. Рей Дуглас Бредбері народився двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Він мав унікальну пам'ять. За його словами, він пам'ятав все, що почув і побачив, чи не з моменту народження. Пізніше з такою ж легкістю він запам'ятовував все прочитане. Писати перші оповідання почав в дванадцять років. Саме тоді Рей прийняв рішення стати письменником. Він вирішив, що житиме вічно, якщо залишить на сторінках свої думки, мрії і застереження. І в цьому він не помилився. Бредбері ніколи не навчався в коледжі чи університеті. Усі свої знання він здобував, читаючи книжки у бібліотеці. Коли мені було дев'ятнадцять років, я не міг вступити до коледжу. Я був з бідної родини. Грошей у нас не було, тож я ходив до бібліотеки. Три дні на тиждень я читав книги. В двадцять сім років замість університету я закінчив бібліотеку. Так він написав у своїй автобіографії. Рей Бредбері знайшов кохання всього свого життя в книгарні. Влітку тисяча дев'ятсот сорок шостого року він познайомився з Маргарет Макклюр, яка працювала продавчинею в книгарні, де двадцятишестирічний Рей Бредбері шукав нову антологію, в якій надрукували одне з його оповідань. Вони зав'язали розмову і випили по філіжанці кави. Через рік пара справила скромне весілля, а згодом подарувала життя чотирьом донькам. Щасливий шлюб тривав п'ятдесят сім років, до самої смерті Маргарет. Перший великий твір Рея Бредбері, що був опублікований, «Марсіанські хроніки», було набрано руками Маргарет. Їй же була присвячена ця книга.
Деякі з перших публікацій Бредбері виходили у Playboy. У п'ятдесяті роки двадцятого сторіччя журнал містив також літературні сторінки. Всесвітньо відомим Рея Бредбері зробив в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році його роман «Антиутопія» чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом про тоталітарне суспільство, в якому книги підлягають спаленню. Цей роман був в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році екранізований режисером Франсуа Трюфо, а в дві тисячі вісімнадцятому році режисером Раміном Баграні. У сім'ї Бредбері існувала легенда, що прабабуся письменника Мері Бредбері була спалена в ході сумнозвісного процесу над салемськими відьмами. Цей факт не є достовірно підтвердженим, проте Рей вірив в нього. Взагалі він народився в родині справжнього нащадка англійців-переселенців, які прибули в Північну Америку в тисяча шістсот тридцятому році. Бредбері не користувався комп'ютером, а свої тексти набирав старою друкарською машинкою. У своїх інтерв'ю письменник не раз заявляв, що будь-які технічні нововведення, крім космічних кораблів, викликають у нього паніку. Бредбері ніколи не мав водійського посвідчення і не водив машину. Причиною тому стали дві страшних автомобільні аварії, які він побачив у дитинстві. Ця травма залишилася з ним на все життя. Рей Бредбері обожнював колекціонувати іграшки, які він отримував на Різдво від дружини, доньок та друзів. Усі ці подарунки письменник зберігав у себе в кабінеті разом із книгами, химерними картинами і сувенірами з мандрів. Візуально здавалося, що це суцільний хаос, проте така обстановка допомагала йому не шаблонно думати і створювати нові літературні сюжети. За своє життя Бредбері створив понад чотириста різних літературних творів, в тому числі кілька романів і повістей, сотні оповідань, десятки п'єс, ряд статей, заміток і віршів. Також він створив безліч сценаріїв до фільмів, міні-фільмів та серіалів, вів свою авторську передачу на телебаченні. Бредбері традиційно вважається класиком наукової фантастики, але він не вважав себе письменником-фантастом. Я не пишу наукову фантастику, я пишу фантазію, і навіть чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом – це не наукова фантастика, це попередження. Деякі з фантазій Бредбері стали реальністю. Його книги випередили свій час приблизно на півтора століття. Багато речей, якими ми щодня користуємось, вперше були описані саме у його книгах. Плазмові екрани, навушники-крапельки, безпілотні автомобілі, смарт-годинники, кімнати віртуальної реальності і навіть концепція розумного дому – усе це з'явилося в книгах Рея Бредбері значно раніше, ніж в реальності. На честь Рея Бредбері був названий місячний кратер і астероїд. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році екіпаж космічного корабля «Аполлон п'ятнадцять» назвав ударний кратер на місяці Данделіон на честь книги «Кульбабове вино».
Не забули про Рея Бредбері і працівники НАСА. У дві тисячі восьмому році вони на борту космічного зонду НАСА Phoenix Mars Lander відправили на Марс оцифровану копію марсіанських хронік. А через кілька місяців після смерті письменника місце, де приземлився роботизований ровер Curiosity, назвали Бредбері Лендинг. Рей Бредбері помер п'ятого червня дві тисячі дванадцятого року у віці неповних дев'яноста двох років. Я не думаю про смерть, тому що я буду тут завжди. Ця скриня з моїми фільмами і полиці з моїми книгами переконують мене, що сотня-дві років у мене є в запасі. Смерть – це форма розплати з космосом за чудову розкіш побути живим. Рей Бредбері.